Отож, п'ятий день нашої подорожі до Штатів. Як ви пам'ятаєте, ми залишилися на ніч та на наступний день, щоб дочекатися нашого вечірнього рейсу до Орландо. Ми проводили цей час майже добу, хто як міг. Я пробувала працювати. Діти знайшли таку цікаву музикальну штучку, де в вільному падінні м'ячики б'ються об металеві конструкції та роблять якісь цікаві звуки. Очікування було дуже довгим. Хто сидів в гаджетах, хто пробував спати. Тут діти радіють, що нарешті побачили, як під'їжджає наш літак.
You want to get a picture?
А тут Костю запросили в кабіну пілота, але він дуже засоромився.
Pretty cool, huh? This is the engines right here. And that that your hat's on, that's a joystick, just like the game. It makes it go.
Пішли, Костя, пішли. Каже, thank you.
Cool, huh?
Каже, thank you, Костя, пішли.
Bye, have fun.
Каже, bye.
<laughs>
Знову ніч, знову аеропорт, і вгадайте, чому ми не полетіли. Що ж, продовження в новому відео.